Вище, швидше, сильніше спортивним девізом починаємо сьогоднішню програму. Привіт усім в ефірі «Життя в квадраті». І сьогодні будемо надихатися на спортивні звершення. Попереду жіночий бокс, стрибки у воду та скелелазіння. Усе перевірили на собі. Колись тайський бокс був засобом просування по кар'єрній драбині. Найкращих майстрів забирали жити до королівського палацу. Сьогодні ж це один з найпопулярніших видів бойових мистецтв у світі. У Запоріжжі тайським боксом займається чимало дівчат. Чоловічий погляд на жіночу боротьбу. Далі.
Бойові мистецтва – це те, що завжди цікавить майже усіх хлопців. Саме тому у спортивних гуртках як ніде впадає в очі гендерна нерівність. Але нам стало цікаво, чи завжди бойові мистецтва винятково чоловіча справа. Сьогодні ми завітали на тренування з тайського боксу до спортивного клубу «Прайд», де займаються не лише хлопці, але й представниці слабкої статі.
Я являюсь тренером клуба Pride по тайландскому боксу. Э, Нашему клубу более пяти лет. М, Есть уже чемпионы области, чемпионы Крыма. Сейчас готовимся на чемпионат Кубок Мотор Сичи, это Запорожская область будет в эту субботу. Но потом на Украину. У девочек, тем более, конкуренция не такая большая, но она присутствует, но не такая, как у мужчин. Но есть все шансы добраться до мирового ринга, до мирового уровня.
Тайський бокс походить від мистецтва муай-боран. У перекладі термін муай означає поєдинок вільних чи вільний бій. Муай-тай або тайський бокс – це один із найсмертоносніших видів одноборств у світі, тому дисципліна у гуртку на вищому рівні. В клубі діють свої правила. За будь-яке порушення дисципліни винуватець отримує лоу-кік – доволі болісний удар ногою, зазвичай в стегно або коліно. Одним з етапів тренування є робота в парах, де під суворим наглядом тренера всі починають відпрацьовувати удари та зв'язки.
Ну, самое главное — это полностью отдавать себя сразу на тренировках. Не надо себя жалеть ни в коем случае, надо максимально много времени уделять э, физической форме. То есть э, з- э, удары — это не главное, главное еще физическая подготовка твоя, насколько ты хорошо дышишь, твоя выдержка и, конечно же, боевой стержень. То есть если ты э, внутри настроен на победу, то тебя ждет только победа.
Що стосується представниць слабкої статі, то для них тренування вже давно стали невід'ємною частиною життя.
Спочатку хтось приходив на тренування заради загальної фізичної підготовки, але через деякий час настільки захопився цим видом спорту, що не уявляє свого життя без змагань та постійного саморозвитку.
Я пришла сюда как на фитнес, можно сказать, для поддержания формы. Э, Здесь хорошо сбрасывать, сбрасывать вес, э, подтянуться как-то. Ну, только ради этого. А когда начала тренироваться, то поняла, что э, уже не могу без этого. Вот, и как-то уже тут два года.
Змішані тренування мають свої особливості. Перш за все, це стосується розділення на пари, тому тут неможливо зустріти в одному спарингу хлопця та дівчину. Як це не дивно, але силові показники тут ні до чого, адже головна причина психологічна. Тренер клубу «Прайд» зазначив, що дівчата займаються набагато старанніше, аніж хлопці. Рухи дівчат просто заворожують. Раніше я думав, що на єдиноборствах дівчата некрасиві. Сьогодні я переконався в оберненому. Грація, такої я більше ніде не бачив.
Все вище і вище і вище. Життя в квадраті знайшло гарний спосіб спортивної підготовки та хороше місце для філософічних роздумів – скеледром. Тут можна і труднощі подолати, і подумати про вічне на висоті шість метрів. Хоча, може, ви не погодитеся, але спочатку подивіться сюжет.
Well, you can tell by the way I use my walk. I'm a woman's man, no time to talk. The music loud, my women warm. I've been kicked around since I was born. I never tolerate. That's okay. And you may look the other way.
Цікаво, що скелелазіння одночасно вважають і видом спорту, і способом активного відпочинку. Все залежить від рівня підготовки та, власне, вашого ставлення до цього. Майданчиком для тренувань та змагань можуть бути як природні вершини, так і штучні скеледроми. Зародилося скелелазіння як різновид альпінізму. Сходження можуть відбуватися як зі спеціальним спорядженням, так і без нього. У Запоріжжі так само можна випробувати себе в різних стилях та техніках. У нас і природа дозволяє, і скеледром є. Бажано займатися в спеціальних скельних туфлях. Однак на перший час дозволять і прості кросівки чи кеди. Втім, з власного досвіду скажу, у кросівках не дуже зручно, але це не головне. Найважче витримати вагу власного тіла на руках, а також розібратися, куди ноги ставити. Спочатку навіть крок по стінці зробити не вдається, хоча, може, це я така безрука і неспортивна.
Пробуем. Самое простое — это хотя бы сделать пару перехватов на траверсе. То есть мы подходим к скалодрому, да, вот идут зацепы. Используем сейчас только большие. Вот, ну, сейчас нужно будет стартануть отсюда. Вот я показываю, вот на, на двух повисаем в зацепах.
И начинаем вот лезть. То есть перебираем руками
І ногами.
и ногами, да. И, соответственно, таким способом перемещаемся в сторону.
Зі страховкою перебирати руцями і нозями набагато простіше. Однак з'являється нова перепона – висота. Запорізький скеледром заввишки шість метрів. І це, я вам скажу, не жарти. Коли добираєшся до гори, стає лячно. Та кому я брешу, це паніка, це катастрофа.
Повисай. Убирай руки, повисай просто теперь на системе, она тебя держит.
Мамо.
Повисай, убирай руки.
А можна взятися за оцю?
Нет, нет. Не надо.
Просто...
Просто повисай, ногами упирайся в стенку.
Я не можу, мені страшно. Ногами?
В стенку, да.
Ага.
И начинаем. Я здесь спущу. Тебе слазить не надо. Все, отпускай зацепы.
Я не можу. Фу, як же це важко. Котитися донизу набагато легше. Фу, філософське питання. Розв'яжемо ми зараз. Куди далі? Ой! Я падаю! Не можу, в мене руки болять. У висновку експерименту «Життя в квадраті» можемо констатувати: скелелазіння – це круто. Однак це також боляче, час від часу страшно і шкодить манікюру, хоча це суто жіноче. А ще після першого заняття тіло боліло декілька днів. Але під час тренування ви забудете про будь-які проблеми. Як мені іноді хочеться злетіти, уявити себе пташкою і полетіти. Для героїні Островської грози, як знаємо, все закінчилося драматично. Сподіваюся, що наша сьогоднішня історія закінчиться оптимістично. Життя в квадраті вирішило довідатися усе про стрибки в воду, ну і, звісно, перевірити на собі. Стрибки в воду чи не найдавніший вид спорту. Хоча тоді, коли людина стрибала у воду з обриву чи якоїсь гілляки, вона й не усвідомлювала, що це може бути видом спорту. Істориками зафіксовано чимало фактів, які підтверджують наше припущення. Однак не будемо лізти в архаїчні нетрі. Як вид спорту, стрибки у воду набули популярності на межі дев'ятнадцятого та двадцятого століть. Вже у тисяча дев'ятисотому році на других сучасних Олімпійських іграх вони були представлені широкому загалу. Запорізькій школі стрибків у воду завжди було ким пишатися. Сьогодні ж спортсмени намагаються зберегти традиції та примножити досягнення.
У нас есть две золотые медали чемпионата мира у Елены Жупиной и золотая медаль у Светланы Сербиной. У нас есть призеры Олимпийских игр Сиднея Елена Жупина и Анна Сорокина на трамплине три метра. Э, Вот Антон Захаров у нас, он имеет медаль серебряную и бронзовую тоже с чемпионата мира. На Олимпийских играх занимались с Романом Володьковым четвертое место. Э, Много количество ребят, которые на Кубке мира были в призах и выигрывали чемпионат Европы взрослый и юношеской Европы.
На такі результати хлопці та дівчата працюють роками з самого дитинства. Стрибки не для десяти чи п'ятнадцятирічних пенсіонерів. Кар'єру стрибуни починають у чотири-п'ять років, тренуються два рази на день по декілька годин. До того ж, аби потрапити до групи, необхідно подолати спеціальний відбір.
В первую очередь внешний вид. У нас эстетический вид спорта, поэтому мальчики и девочки должны быть э, красивой, пропорциональной фигуркой. Потом проверяем по определенным физическим данным. В первую очередь гибкость. Э, В первую очередь смелый ребенок или нет. У нас тоже есть некоторые упражнения, в которых очень легко это определяется.
Рецепт боротьби зі страхом у кожного спортсмена свій. Багаторазовий чемпіон України, призер чемпіонатів світу та Європи Антон Захаров життю в квадраті зізнався. Вперше на висоті десять метрів лячно, але згодом звикаєш.
Мне кажется, количеством прыжков. Вот. Со временем, э, чем больше ты его прыгаешь, тем меньше страха остается.
А от юна Христина, як справжня жінка, вважає, що справа в психологічному налаштуванні. Для перемоги над страхом спортсменка шукає гармонію та баланс.
Ну, нужно просто перешагнуть себя и идти прыгать спокойно. Настроить, настраиваться хорошо на прыжок, подготовиться и пойти спокойно прыгать. И думаю, все будет хорошо.
У перерві між інтерв'ю знімальна група «Життя» на собі випробувала спортивний вишкіл. І скажемо вам, нелегка то справа, але для нас весела. А коли бачиш, як запорізькі зірки злітають над басейном, то все взагалі здається дуже простим. Простим до тих пір, поки сам не опинишся над цією водяною прірвою. І от тоді навіть пів метра здаються обривом.
Посмотри, посмотри, сзади тебя какой красивый парень.
Он очень красивый, я не
Парень. Вот ты должна для этого красивого парня сделать солдатик, чтобы ему понравиться. Вот представь себе такую картинку. Давай. А он сразу оценит твою, твою смелость. Так, а ну-ка, быстро настроилась, перекрестилась и пошла. И оп! А он смотрит на тебя, внимательно смотрит.
Тож краще дивитися на те, як це професійно роблять інші, бо від хвилинного тріумфу людини над стихіями захоплює подих. Лікарі кажуть, що дозовані фізичні навантаження продовжують наше життя. Не знаю, як ви, а команда «Життя в квадраті» вже заразилася спортивною енергією. Тож готуємо для вас наступний випуск вже за тиждень. Зустрінемося. Живіть вголос, а не пошепки.